Сьогодні православний церковний світ відзначає Вознесіння Господнє. Вознесіння Ісуса Христа в небо завершило земне служіння Сина Божого. Сталося це на 40-й день після Воскресіння Ісуса. Саме свято Вознесіння припадає на четвер шостого тижня після Великодня. Після свого нового народження Син Божий увійшов до небесного храму Отця Бога, ставши на землі Спасителем усього людства. Суть свята Вознесіння полягає в піднесенні людської природи, тіла і душі, яка може усвідомити вищий прояв світла завдяки престолу Всевишнього. Сьогодні ми й говоритимемо на цю тему з гостем студії. Ним є архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви Владика Володимир. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваше Високопресвященство, то яке значення для кожного християнина має ось це свято, свято Вознесіння Господнє?
Кожного разу, коли ми гортаємо Святу Біблію, то ми знаємо одне, що Біблія для нас – це є якби конституція морального закону. І ось любе свято, чи то воно буде мале, чи то воно буде двонадесяте, так як Вознесіння Господнє, але всьому перша причина якраз і є Свята Біблія тим, що тільки оці джерела дають нам підказку про те, що треба і служити, і треба виконувати заповіді Господні, і також дотримуватися тих традицій православної церкви і того сенсу, який передбачає одне – служити вірно Богові. Так само і Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа, а воно описано і в Євангелії від Луки, воно описано в Діяння святих апостолів, і також і описане і в Євангелії від Матфея. Останні рядки Євангелії від Матфея, де конкретно говориться: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
Саме це і є підставою того, що якраз нам є дозвіл, тобто священнослужителям, іти проповідувати і навчати майбутніх християн, що вони становилися саме членами Церкви Христової.
А чому апостоли після Вознесіння, розлучившись із Христом, повертаються до Єрусалиму без суму, а з радістю?
Тому що якраз і свідченням сама Біблія, там якраз і описується про те, що Господь благословив їм іти до Єрусалима і чекати на Утішителя. І ось 50-й день це вже є якраз і завершення того, що Дух Святий зійшов на апостолів, і вони почали проповідувати, тобто займатися місіонерською працею. Саме якраз і Дух Святий, коли зійшов на апостолів, то вони почали говорити новими мовами, іншими мовами. І це ознака того, що чому так поширилося і християнство.
Кожна молитва сьогодні промовлена вами, нами, ми все більше звертаємо увагу на мир, як ніколи. Слово «мир» не просто є слово із трьох літер, букв, а це стало більшим поняттям, особливо для нашої держави. Ось оці молитви, спільні молитви за Україну, за державу, за мир, яке вони мають значення?
Воно має значення колосальне, тому що тільки з миром ми що? Стаємо добрішими, ми стаємо віруючішими, ми через мир миримося із своїми ворогами, і тим самим якраз у основі цього і є те, що якраз Христос, коли воскрес із мертвих, то, явившись своїм ученикам, сказав: «Мир вам». Це говорить про те, що тільки з миром ми можемо осягнути одне – це єднання і держави, єднання родини, єднання і своїх стосунків з ближнім. І тільки через мир ми можемо і осягнути життя вічне. Бо у мирі передбачається і любов, передбачається взаємопорозуміння. І чому через мир ми завжди маємо такий сенс взаємопрощення, терпіння.
Мене часто запитують, і ось в останніх рядках електронної пошти люди надсилають і питають, а як правильно молитись Богу? Чи має значення якісь правила, постулати, чи просто щира молитва повинна бути?
Ну, ви так звертаєтесь, знаєте, як колись апостоли свого часу спитали Христа, як нам молитися, і він якраз молитву Господню прочитав «Отче наш». І це сама молитва є, називається Господня, бо її Господь дав, і вона є головною молитвою, бо в «Отче наш» ми як прославляємо Бога, так само і ми просимо Бога, щоб дав нам хліб насущний, щоб примирив нас, щоб В цьому хлібі насушному як був і духовний хліб, так і матеріальний. І головне ще в цій молитві, що простив нам гріхи, які ми прощаємо боржникам нашим. Тобто це є якраз і є взаємопрощення. І ось коли звертаються ці, можна сказати, вірні, не знаючи про те, як молитися, головне, що ми зараз вже є грамотними. І головне, що у кожного з нас вже є Біблія в будинку, в нас є й молитовники, головне, щоб було бажання. А як буде бажання, то ми, я думаю, будемо і трудитися для того, щоб знати одне. Ці постулати молитви – це є молитва прохальна, де ми просимо Господа Бога за себе і за своїх оточуючих.
Наскільки важлива подячна молитва, а не тільки прохальна?
В подячній молитві це якраз коли вже ми з вами в Бога випросили оти прохання. Одні матері моляться за своїх воїнів, або дружини моляться за своїх чоловіків, або навпаки. А ось подячна те, що ми випросили у Господа, те, що Господь змилосердився, те, що Господь дав, але якраз через прохальну, в першу чергу, молитву.
Чому часто парафіяни, ну і особисто ми спочатку просимо, але потім ми забуваємо подякувати? Наскільки це є великим чи взагалі гріхом?
Загрубіло наше серце і стало як сир з молока. Отакі є рядки в псалмах. І якраз оце тверде серце і говорить про те, що ми забуваємо про Бога, за те, що ми такі невдячні Богові. Через що? Тому що ми як отримали, то ми хочемо тим всім насолодитися, але забуваємо про те, що Господь творець неба і землі. І Він розпоряджається тим, щоб у нас було і достаток, щоб у нас були і сім'ї, що родини, щоб у нас був мир, спокій в державі. А от коли ми його випрошуємо, а потім забуваємо про це, то не так Господь відходить від нас, як ми відходимо від Господа.
Не можу вас не запитати ваше ставлення до спільних молитов різних конфесій, адже останнім часом за мир в державі, за державу Україну моляться різні конфесії, різні парафії. Ваша думка щодо цього?
Моя позиція однозначна, що треба молитися. Молитися Богові, Творцю неба і землі. І якщо, значить, свого часу колись запитали такого старця Амвросія про те, а якщо не християни, і ось як вони зможуть увійти в Царство Боже чи в пекельні муки, як Господь буде судити їх? І саме старець Амвросій сказав, що Господь буде судити їх по совісті.
І ось якщо є прагнення у тих самих протестантських церков, в католицьких, православних і, можна сказати, і інших віросповідань, таких як мусульманство, особливо воно є в нас в українській державі, і коли совість їхня чиста, щоби молитися за державу перед Богом, то я думаю, що тут не може бути якогось гріха, бо є ще такі постулати православні, канони, де можна, де не можна. Але тут відношення одне, що тут закликає держава, і кожен молиться окремо. Але, можна сказати, кожна конфесія цим самим показує приклад примиренності, примирення, а не свого, можна сказати, я, тобто гордині тої. А це дуже важливо.
Ваше Високопресвященство, журналісти дізналися і мають інформацію, що відбуваються круглі столи за участю духовенства. Яка мета цих зібрань і що там розглядається?
Дуже гарно ви почали, знаєте, питання із миру. І ось ці круглі столи – це є якраз примирення всіх, і політичних партій, і політичних поглядів, так само і церков. Це все веде до того, щоб ми примирилися. Це веде до того, щоб в нас була єдина держава, єдина Україна. І через оці, можна сказати, кожен як висловлює свої думки, то вони будуть плідними, якщо буде там переважати одне – любов, взаємопорозуміння і толерантність. І ось коли кожен подає свою ідею, а глави церков дійсно переживають за становище, яке зараз в нас в Україні. І я думаю, держава прислухається і тим, що збирає на круглі столи не тільки політичних діячів, але й громадських, церковних діячів. Це ознака того, що ми всі хочемо жити в єдиній державі.
Суспільство як ніколи довіряє за соціологічними допитуваннями саме священникам, саме працівникам церковних установ. На вашу думку, ось ця довіра – це відкритість перед народом, це те, що ви є слугами Божими і ви є небайдужими до долі кожної людини?
Ну, бо саме громада, вона збирає віруючих, тобто в церквах. І там віруючі і сповідуються, віруючі одні приходять з плачем, інші з радістю. І дійсно священник, він переживає як за свою громаду, як за своїх парафіян, так само і дійсно дає поради. Ось чому так люди цінять це, тому що порада священнослужителя завжди йде і має на меті одне – це вилікувати або душу, або тіло. І ось коли люди дійсно виходять із храму і, знаєте, так кажуть по-народному, мені стало легше, то зрозуміло, що і в соцопитуванні люди якраз довіряють церкві тільки за того, що це не стоять Так як під кабінетами. Це не означає так, що якась є, можна сказати, такі кастові. А в церкві всі рівні, тому що Бог є любов. І ось завжди церква якраз примиряє людей. Ми подивимося навіть в храмі. Є вороги, стоять, а є друзі. А всі йдуть до Христа, йдуть всі до причастя, і перед сповіддю примиряються. І ось тому і церкві більшість довіряють, бо священик примиряє, бо він є посередник між Богом і людьми.
Особисто ви берете часто участь як в круглих столах, так і семінарах, які проводить студентство. Студентство ставить вам свої виклики цивілізацій, виклики свого сучасного бачення життя. Як молоді люди сприймають ваші проповіді, як вони взагалі сприймають проповідуване Боже Слово, і наскільки важливо прийти до церкви уже не в зрілому віці, а, скажімо так, в молодому, а можливо навіть і з маленства?
Так, дійсно, зараз глобальні проблеми і глобальне життя. Тому і в студентстві виникають такі різнопогляди. А чому, а як?
А як?
І ось це чому, це означає, а що було тоді, а що зараз? І оце порівняння є. Якщо як, не можуть своїми свідомо, своїми, можна сказати, бо ще не розкрилися ті духовні очі. І коли проповідуєш, коли сопоставляєш, коли приклад показуєш, і тоді дійсно студентство зовсім наче дивиться на цей світ. Ось, наприклад, були такі, от, є семінари, проводили стосовно таїнства вінчання, де в Житомирському університеті студентством розглядалося таїнство шлюбу. І ось запитували. І дуже радісно тим, що перше, що дівчина хоче йти замуж, йти до вінця, але вже їй розкривається основа поняття, що вінчання – це назавжди. Що якщо вінчатись, а чому персні одівають на руки, а чому вінці? І оце, знаєте, як уже людина дійсно буде підготовлена йти до вінчання, вона зовсім наче буде дивитися на церкву, бо вона вже візьме якусь часточку того поняття, що таке церква, що таке вінчання і що таке чоловік.
Як ви думаєте, за вашу багаторічну працю, за ваші роки служіння Богу, вінчані люди, вони більш стримані, вони більш смиренні у шлюбному житті? Це до чогось зобов'язує вінчання?
Зобов'язує одне, що вони вже разом ходять до храму.
Це перше. І ось є таке ще поняття, а підемо разом. Чого? Бо ми там вінчалися. Вже, можна сказати, вони до цієї церкви приписані. А якщо вони сьогодні в парі, завтра, дасть Бог, у їх діти. А якщо діти, значить, хай цей священик і похрестить нам дитину. А потім хай священник цей веде нашу дитину. І дуже радісно, особливо я ось замітив в цьому році, коли парами приходили в вербну неділю. І іменно чоловік, жінка ще й брали своїх діточок, тих, яких я хрестив. Не тільки вінчав саму пару, а ще й діточок. І так цікаво, знаєте, дивитися, що як іде час, але як дружньо ідуть саме родинно батьки і діти. Це привчає, щоб вони не соромилися ні храму, ні священнослужителя, ні самого Бога.
Це дуже добре, коли родинно ми йдемо до церкви. Але не можу сказати, що іноді бувають моменти, коли нам дійсно важко, і коли ми хворіємо, і коли ми у лікарні, на жаль, і коли ми не можемо прийти до храму Божого. Нещодавно у Черняхові відкрилася церква при лікарні. Як це було, дивимось відеоматеріал.
Подай, і Христом Твоїм охороняй оселю Твою.
Відкриття і перше богослужіння у каплиці при Черняхівській районній лікарні. Це стало можливим за сприяння адміністрації лікувального закладу, розповідає архієпископ Житомирський та Поліський Володимир.
Це говорить про те, що все-таки Україна. Буває багато таких питань, коли дзвонять, особливо коли просять до молитви. А так як буде уже в цьому місці, коли є і операції, коли є якісь інші складності в людей, їм відкриють каплицю або, наприклад, буде священнослужитель тут, то все буде якби на місці.
Каплиця освячена на честь святителя Луки, хірурга та священника, канонізованого православною церквою. Архієпископ Симферопольський та Кримський у миру Валентин Войно-Ясенецький, талановитий хірург, який перший у світі розробив нові підходи спинномозкової анестезії, автор наукової праці «Нариси з гнійної хірургії», що стала настільною книгою для кількох поколінь медиків. Тричі бувши на засланні за радянської влади та нагороджений Сталінською премією за лікування поранених під час Великої Вітчизняної. Його покровительство давно відчувають працівники Черняхівської лікарні.
От він є ісцелителем, наставником всіх лікарів. І давно це ім'я вже було присуджено і нашій лікарні. Давнішньою мрією як хворих, які лікуються в рамках нашого ТМО, так і медичного персоналу, було створення куточка, де людина могла б уєдинитися і ісцелити свою душу.
Відкриття каплиці стало пам'ятною подією не лише для працівників закладу, а й для його пацієнтів, прихожан та громади загалом, зазначає священнослужитель та депутат районної ради Іван Бачук.
У нас створена громадська рада при голові районної держадміністрації і голові районної ради із усіх конфесій, які працюють на території Черняхівського району. Людина віруюча, людина, яка має надію, людина, яка любить свій народ, вона дуже важлива і дуже сильна.
Богослужіння у каплиці святителя Луки проводитимуть щонайменше раз на тиждень.
Ваше Високопреосвященство, наскільки важливо мати при лікарнях ось такі каплички і як взагалі ви розвиваєте церкву?
Ми постали в сьогоднішній момент багатьма хворобами людство. Але окрім тілесної, є ще й духовне. І оці духовні хвороби, вони виліковуються разом з тілесними. І приклад яркий тому, що якщо ми ось духовно вилікували людей, то бачите, що і наслідки того, що вже і люди духовні відкривають цю каплицю. Відкривають, бо прозріло і керівництво району, керівництво адміністрації, поліклініки. Це є приклад того, що люди дбають, хочуть. І саме ми візьмемо навіть за приклад лікарі, буває, кажуть, уже вся надія на Бога. І ось приклад того, що ми там дійсно за сприянням адміністрації поліклініки, коли запропонували, то без проблем відкрили. Ну, правда, ремонт робила вже церковна громада, але головне, що в нас є дах над головою. І це питання, знаєте, що люди вже запитують, а коли буде служитися. Ми вже визначили, що священники будуть раз на тиждень приїжджати, служити, і вже будемо бачити по самій кількості вірних. Якщо буде потреба, то будемо й 2-3 рази на тиждень служити. Там буде оголошення на самих дверях, де буде конкретно писатися, коли проводиться богослужіння. Хоча самі, наприклад, ключі будуть у чергових лікарні, і де, якщо людина хоче поставити свічку, там буде лежати молитовник, де відкриє, наприклад, молитву, прочитає за здоров'я чи дитини, чи онуки, чи батька, мами, і свічку зможе поставити. Тобто, можна сказати, буде відкрита каплиця завжди, аби тільки були, наповнювалися вірні. Так само і подячно, якщо зробили операцію, слава Богу, все Нормально. Прийдіть, треба виховувати, треба самій церкві в якійсь мірі йти до віруючих. Бо, знаєте, як кажуть, особливо старше покоління, нас не вчили. І не дивувати, 70 років атеїзму, і оцей наслідки нас не вчили. І ми не будемо вчити, то що буде? Тільки одне – це буде загострення ситуації. А так, все йде на те, щоб людину виховати в дусі віри Христової.
І все ж таки, як розвивається церква на Житомирщині вашій?
Ну, скажу, церква розвивається в будівництві. Кадрова стосовно політики нас дійсно трошки замало.
А в будівництві де будується?
Будівництво ось зараз вже заляли фундамент у селі Некраши, це Черняхівського району. Вивезли камінь в селі Клітище, теж буде будуватися храм. Ну, зараз таке матеріальне становище не дуже. Але я думаю, аби було бажання віруючих. Хай невеличкі церковки, але вони будуть, тому що ми йдемо в ті села, де немає храмів. У нас нема такої політики, що якщо є церква, наприклад, іншої конфесії, особливо православної, то ми і там хочемо мати своїх вірних. Ні, ми йдемо там, де потребують віруючі.
У нас залишається буквально 3 хвилини ефірного часу нашої програми, але попри те не можу не запитати вас, які знаменні події цьогоріч у вашій церкві?
Українська автокефальна православна церква в цьому році буде відзначати 25-річчя відродження третього відродження Української автокефальної православної церкви. Тобто в 1989 році в місті Львові одна із парафій Петропавлівська проголосила про відхід від Московського патріархату і створення Української автокефальної православної церкви. Це був тоді протоієрей Володимир Ярема, потім він був патріархом Димитрієм. І ось дуже ми цінимо те, що саме 25 років Української автокефальної православної церкви, яка розвивається, яка дає свої плоди, де богослужіння іменно на українській мові. І хоча і нам не дуже легко, тому що важко нам осягнути, бо не так нам дають земельні ділянки, як іншим конфесіям, але в той же момент Бог не в силі, а в правді, тому ми правдою ширимо Українську автокефальну православну церкву, бо вона є церквою свого українського народу.
Що б ви хотіли сказати нашим глядачам і, можливо, тим прихожанам, які сьогодні дивляться нас?
Я хочу, щоб Господь умудрив кожного серця, щоб ми стали добрішими, щирішими, і особливо зараз таки на Житомирщині відбувається, що і з адміністрації є прохання, щоб ми допомогли нашим житомирянам, які зараз у вогняних точках знаходяться Донецької і Луганської областях, щоб допомагали, щоб навіть по телефону, там є така акція, і тих 5 гривень перерахували для того, щоб наша армія змогла відстояти інтереси, суверенітет української держави. Так само, якщо є волонтери, хай вони ідуть і просять той консервації, чи просять інших продуктів, чи щоб ми не відгороджувалися, а тільки допомагали ради нашого майбутнього і нашої української держави.
Дякую вам за ваше щире слово, дякую за те, що взяли участь у нашій програмі. Шановні глядачі, і додам. Вознесіння Господнє символізує відкритість неба перед людиною. Це вічний дім для кожного, який відхилений від землі гріхами людськими. У цей день найкраще задуматися про добро, красу і віру, яка приводить кожну людину до кращого життя. Нехай благословення Боже перебуває з усіма нами. Миру усім і благих вістей.